Простилось їм провину гріхів, вільних і невільних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де всі праведні.
Света!
Она просто жена и дочь, она там.
Света!
Он боится высоты. Так и что он будет делать?
Она не нужна!
Да ну, скоро это скоро, но все равно.
Стався перший удар. Чоловік подзвонив Світлані Анатоліївні, вона відповіла, а другий удар її набирала подруга з нею, говорила подруга з другого поверху в цьому ж будинку. Обидві ойкнули і все. Від їхньої квартири залишилося небо.